Доброго дня! Сьогодні ми покажемо, як з вашої фотографії зробити A I відео. Перше, переходимо на Kaiber сайт. Він має бути безплатний. Потім переходимо на Upload File. Вибираєте любу фотографію, яка вам подобається. Зараз воно трошки довго прогружає. Ось. Виберемо її. Далі переходимо. Continue, continue. Тут вибираєте Kyber City. Напишемо я, я. Все, переходимо. Тут стиль. Берете три D. Переходите далі. Все, далі нажимаєте Generate. І приблизно так воно буде виглядати. Якщо будуть такі запитання, пишіть в коментарях.